Дуже сильні міцні удари. Не люблю ловити таку рибу. Є. Ногу, правда, намочив, але Аруказик справився. Блядь, наді мною якийсь херова туча дронів летає. Ну, ось така десь, я думаю, грамів 600-700 щучка. І приманка Nimble 1,2 на 1,5-грамовій джиголівці. Взяла обережно, дуже якісно. Флюрик це в мене 0,13 чи 0,10, я вже навіть збився. І ось така щучка. За саме краєшок. Ну, десь така 600-700 буде. Може, навіть до кіла. Непогано. На 0 тільки намотав 0,2 Yamatoyo. Оце на 0,2 Yamatoyo, 0,13 флюрики. Аруказик справився. Опа, опа. Аж повна сила.